Вітаю вас, любі дітки! Ой, весна пахуча, пташками співуча, від тепла і світла всі сади розквітли. Прийшла весна прекрасна, принесла нам тепле сонечко, розбудила дерева, подарувала нам багато квітів. А ще весна принесла нам багато свят. Одне із них найперше, таке ж ніжне, як матуся, таке ж турботливе, як бабуся, таке ж чарівне, як сестричка. Це свято весни, а на свята дарують подарунки або квіти. Давайте ми з вами приготуємо своїми руками подарунок. І цим подаруночком буде букет квітів. А як його зробити, зараз побачите.
Щоб зробити аплікацію, нам потрібен папір білого кольору, рожевого кольору та різнокольоровий гофрований папір, клей, пензлик, водичка і фарба. Зеленого кольору ми будемо використовувати. Спочатку нам треба змастити клеєм білий папірець. Змастили клеєм білий папір і наклеюємо його на рожевий. Дуже охайно розглажуємо, щоб у нас не було складочок. Тепер беремо пензлик, набираємо, змочуємо водички, набираємо зеленої фарби і малюємо стеблинки. А на стеблинках листочки, щоб у нас всі стеблинки були, були з листиками. І так, всі стеблинки. Поки наш малюночок підсихає, ми беремо гофрований папір і скочуємо, рвемо і скочуємо з нього багато різнокольорових кульок. Ось так. Ось ми скатали багато кульок. Тепер беремо по одній, вмочуємо в клей та приклеюємо на нашу стеблинку.
І так всі кульки, які зробили. А тепер давайте зробимо подарункову упаковку для нашого букетика. Треба ось так звернути наш папір, взяти серединку і змастити клеєм краєчки. Звернули і змастили клеєм краєчки. І тепер склеїли їх. Взяли посерединки і склеїли. Ось така подарункова упаковочка у нас вийшла. Тепер ми її приклеїмо до нашого букетику. Для цього треба змастити клеєм і приклеїли до нашого букетику. Ось так. Ось такий букетик у нас вийшов. А у вас вийшов? Чекаємо на фото ваших робіт. До побачення!